Вдячний лідерам опозиції, які прийшли сьогодні за цей круглий стіл, тому що це вкрай важливо нам сісти разом і поговорити про наше спільне майбутнє. чотирнадцятий рік. У разі підписання в такому вигляді угоди, як вона зараз викладена, це різке нарощування імпорту і скорочення експорту. Скорочення експорту в країни Ес Ен Де. Той товарообіг, який ми вже втратили і який ми можемо втратити найближчим часом, це призведе до значного падіння економіки. І вчора під час розмови в Європейському Союзі, в Брюсселі, була намічена робота, яка призведе до підготовки найближчими днями дорожньої карти, яку нам треба буде відпрацьовувати в цьому напрямку. Тому я звертаюсь до присутніх тут народних депутатів, Володимир Михайлович, до вас, до лідерів опозиції. Давайте ми разом, прозоро, в залі Верховної Ради розглянемо це питання. Чудова пропозиція – об'явити мораторій про будь-які силові дії. Об'явити мораторій. Ми приймаємо таке рішення, ніяких проблем не буде. Будь-які там сьогодні розмови про те, що готуються силові дії, я вам скажу, я також начитався інтернету різного. Заклики про озброєння, когось треба вбити, когось повис-, повісити і так далі. Я не буду про це говорити. Все це емоції, все це провокації, все це розхитування ситуації. І хто в цьому зацікавлений, прийде час, ми з вами зрозуміємо.